Вітаю вас, я Олександр Савченко. Починаю мій новий стрім. Він буде присвячений новим стратегіям, які все ще можливі для перемоги України над Рашею. Дивіться, почалася війна, Путін мав стратегію А. За два-три дні чи за дві, два-три тижні захопити всю Україну. Отримавши дуже сильно від наших людей, а потім уже і Збройних сил України, він перейшов до плану Б. В чому суть плана Б? А, зрозумівши, що Збройні сили України не такі слабкі, ба більше, а навіть сильніше, перш за все, морально, інтелектуально, ніж а, рашисти, він розробив зовсім нову безпрограшну тактику. З своєї території, з території захопленої, він почав періодично бити по цивільному населенню, пенсіонерам, дітям, жінкам, руйнувати школи, університети, потім енергетичну інфраструктуру, транспортну інфраструктуру, ну все, що можливо. І дивіться, він же в доміки. Чому? Тому що Бернс ще перед війною пообіцяв Путіну, Наришкіну, що якщо війна буде вестися на території України, то Америка, безперечно, буде допомагати Україні, але буде блокувати всякі можливості бити по воєнним об'єктам на рашистській території. І от, скориставшися цією обіцянкою, абсолютно неадекватною, на мою думку, він розробив план Б. Що б там не було на фронті, навіть якщо рашистські збройні сили будуть відступати рік, два, три, але він буде щоденно руйнувати Україну, українців, українські соціальні і економічні об'єкти. Да? І таким чином може перемогти, якщо війна буде тривати довго на території України, виключно, повторюю, на території України. І його план працює. Тепер давайте подивимося, який був план у України. Ну, очевидно, звільнити як найскорше територію України аж до кордонів дев'яносто першого року, принаймні майже дев'яносто першого року. І це стратегія правильна. Але, давайте я зразу скажу, але якщо б ця стратегія була і у наших партнерів Сполучених Штатів, країн Є С і Британії. Чи вона була така, я залишу на потім.
З стратегією Путіна розібрались. Вона працює, ба більше, працює досить ефективно. Йому вдалося нав'язати на полі бою контактні бої по всіх фронтах, що, на мою думку, була помилка і наших Збройних сил, і особливо наших західних партнерів. Нам нав'язали контактні бої. Ви знаєте, що Раша не рахує свою біомасу, а ми, на щастя, мабуть, да, цінуємо життя кожного нашого хлопця, хто захищає Україну і відвоює її землі. Так, розібралися, да? Переходимо вже знову до плану А. План А України теж ніби зрозумілий. А от який був план А наших партнерів Сполучених Штатів, повторюю, Є С і Британії? У них був дещо інший план. А план полягав у тому, що Раша не має перемогти, але вона принаймні не повинна програти, її армія не повинна бути розбита, Путін не повинен бути принижений. Ну от, я так кажу, воювати будемо довго, виключно на території України і виключно кров'ю українців. От під цей план і була допомога. Допомога з точки зору Заходу, вона була адекватна, з точки зору України абсолютно недостатня для звільнення всієї території України, ба більше нанесення поразки Раші, щоб Раша після цієї поразки признала це, почала виплачувати репарації, покарала воєнних злочинців, виплатила репарації. Так? Ну, бачите, оцієї зброї було недостатньо. Питання, чому обрали Сполучені Штати свій план А, повторюю, не поразка Раші, а послаблення Раші. Не змітання режиму Путіна, а збереження режиму Путіна. Боялися, боялися ескалації, тобто перенесення війни на інші території, а це відбулося, війна проти Ізраїля, і буде ще війни, якщо оця тактика чи план А буде домінувати для наших західних партнерів. Тобто під цей план давалося стільки зброї, щоб Раша Не просувалася, але й не програвала. І тому на всіх фронтах був дефіцит всіх озброєнь. Від снарядів до ракет. Да? Навіть Атакамс дали, але, як Байден сказав, трошки, трошки. Ну, демонстрація відбулася, що можемо дати більше, але далі нічого не відбувається. Танків трошки. Літаків пообіцяли, я впевнений, буде трошки, ба більше, я впевнений, що вони будуть кастровані, тобто не зможуть показати свою повну потужність і домінування. Що треба робити? Давайте так. Я хотів би, щоб новий план Б об'єднав і Україну, і Сполучені Штати, країни Є С і Британію. Має бути новий план Б. В чому його суть? Суть його полягає у тому, що війна має закінчитися досить швидко, декілька місяців, я не кажу один-два, може три-чотири, але півроку буде достатньо. Війна має закінчитися досить швидко перемогою України на всіх фронтах. Так? Не треба боятися розвалу Раші, лагідного розвалу, я так скажу. Лагідного, не бійтеся, наші західні партнери. Раша розпадеться шляхом відходу від центру деяких національних околиць. Кавказ, дай Боже, татари відповзуть, дай Боже, там ще деякі республіки. Не вийде з-під контролю, на жаль, центристського уряду Раші ядерна зброя. Все залишиться в руках а, Москви. Тобто боятися цього не потрібно, що ядерна зброя буде десь по якимось національним околицям, там її нема, Раша все контролює. Отже, це ціль. І друга ціль – це зміна режиму Путіна. Путін про це має знати. І не треба цього боятися. Зміна режиму Путіна на інший, на інший, краще проєвропейський, але, можливо, і на традиційний антиєвропейський, але інший. Цей режим має Припинити війну. Я не впевнений, що традиційний рашистський режим визнає поразку, буде сам добровольно виплачувати репарації Україні, покарає воєнних злочинців, але репарації можна нав'язати Раші через інші механізми. Конфіскацію всіх активів олігархів, плюс золотовалютних резервів Центрального банку, плюс коштів, які на клірингових рахунках є. Це кошти переважно олігархів, але там є інші кошти. Оце все треба забрати, грубо кажу, у Раші і передати Україні. Цього може бути і достатньо. Це під півтрильйона, під півтрильйона коштів. А можна через механізм е, експортних, е, ну, знаєте, експортного мита на рашистську нафту збирати кошти для компенсації втрат е, і збитків України. А вони величезні. Отже, коли план, новий план Б Заходу і України буде один, тоді, я думаю, можна говорити про гармонію допомоги. Тоді ми будемо вимагати, просити, дякувати за ту зброю, яка допоможе швидко, повторюю, швидко припинити цю війну перемогою України, поразкою Раші, можливою дезінтеграцією незначною Раші, але і обов'язково відсунення Путіна від влади. Чи Путін, ну, має признати е, нові реалії. І він їх признає. Тому, дивіться, це зрозуміло. Оце має бути план Б і для Заходу, і для України. Чому я маю підстави казати, що це можливо? По-перше, Захід зрозумів, що чим довше війна, тим більша вирогідність ескалації, більша вирогідність Третьої світової, більша вирогідність розв'язання нових локальних війн по всьому світу. Це удар по економіці. Один відсоток від світового В В П коштує війна зараз світу. Переважно втрачає Китай, Штати, ЄС, Євросоюз, Україна. Ну і Раша, звичайно. Десь уже, я думаю, двісті-двісті п'ятдесят мільярдів доларів втратила. А Китай вже більше трильйона втратив. Більше трильйона за два роки війни. Може, вже всі зрозуміють це. Отже, чому я маю, ну, сподівання, що отямиться світ і перейде від е, свого плану А, не дати режиму Путіна впасти, Раші розпастися, до режиму Б.
Перемога України, поразка Раші е, і новий світовий порядок. От я вірю те, що нарешті Штати і, може, і Китай вже зрозуміють, що треба створювати новий світовий порядок не на базі Третьої світової війни, а для того, щоб упередити цю Третю світову війну. Що я пропоную? Я пропоную тісний союз, контакт для контролю над світовим порядком Сполучені Штати і Китай, джі два. Штати будуть контролювати порядок в демократичному західному світі, а Китай у світі, де не демократії правлять, а правлять автор, авторитарні режими. Це Раша, Іран, там, Корея, хай там наводять порядок і примушує всіх е, підтримувати світовий порядок. Я вірю, що Раша видихається. Да? Ну, не вірю, рахую. Рахую, да? Раша в цьому році не е, буде страждати від падіння експорту нафти і газу. Зараз ціна на нафту падає. Саме тому Путін збирається в Саудовську Аравію, щоб підмовити принца е, підняти ціну на нафту шляхом скорочення е, її пропозиції. Тому треба пильно слідкувати. Бачите, там, де Путін, там хаос, злидні, е, терор, війни. А далі, у Путіна критичне становище з, взагалі з соціальною інфраструктурою, медичною інфраструктурою. Не вистачає е, вчителів, вчителі не отримують адекватну зарплату. У, на цьому форуму, на якому був присутній Путін, там прямо йому заявили, дефіцит двісті п'ятдесят тисяч вчителів, зарплати малі, люди тікають. Аналогічна ситуація в медицині, в науці. Так, все іде в там-тарарам, да? А, лише жирують військові і силовики. Система стає менш стабільною. І я не впевнений, що Путін де-факто отримує таку, знаєте, потужну підтримку. Він буде розуміти, що замовлення намалювати йому вісімдесят відсотків, а по факту отримає сорок відсотків, це вже делегімітизація влади. Він її боїться. І тому зараз треба, щоб Штати не боялися, Європа не боялася, Британія не боялася перейти до нового плану Б. І Путін про це має знати. Бандити Не є сміливі люди. Вони беруть так зване на понт. Так? На жаль, інтелігентний Захід це не розуміє. Але, думаю, ми це розуміємо і давайте боротися за цей план Б. Я вірю, що допомога Україні ще в цьому році буде проголосована в Сполучених Штатів, Штатах. Європа знайде шляхи, як, е, знаєте, при, е, ну, по суті, взяти під контроль Орбана і деяких інших е, нових е, людей, які полюбили Путіна, і їм вдалося отримати топ-посади. Думаю, все це станеться. Давайте в це вірити, за це боротися і не вірте оцій негативній пресі, яка зараз буквально, ну, майже з грязю хоче змішати Україну, казати, що тут чвари, що ми не керуємо. Не хвилюйтесь. Більше уваги для України. Що це означає? Що Путін здрейфив і дав команду агентурі, дав команду всім проплаченим журналістам, аналітикам а, робити, ну, останню спробу а, по дестабілізації політичної системи Заходу, щоб Україна не отримала адекватну зброю. Не вірте Путіну, працюємо. Дякую за увагу.